Оркестр сто дев'яносто четвертої окремої понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту. Вони і справжні янголи в формі, які своєю музикою здатні загоювати серця. Сьогодні вони дарують нам радість і натхнення, піднімають моральний дух, надають сили жити далі, не втрачати віру. А ще вчора ці мужні хлопці та дівчата були на передовій, під градом куль і снарядів ворога. Вони зводили опорні пункти, захищали нашу землю, ризикуючи власним життям. Їхні руки знають і важкість зброї, і тонкість музичних інструментів. Їхнє серце сповнене любові до рідної країни. Сила духу, незламність – це те, що вони випромінюють і передають нам з кожною нотою, з кожним звуком. Спільні виступи з заслуженим артистом України – це не просто концерти, це моменти єднання, де ми разом, як одна родина, дихаємо в унісон, разом відчуваємо і плачемо, і сміємось. Оркестр сто дев'яносто четвертої окремої бригади. Вони дарують нам не лише музику, вони дарують надію. Надію на краще майбутнє, на мирне небо над нашими головами. Вони – це приклад того, як можна залишатися людьми у найтяжчі часи.